Халати плюс піжами, зима, осінь, перший плюс другий сорт. Ціна 2,5 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Це є мікс чоловічих та жіночих піжам. Ось такі чоловічі піжамні штанішки, розмір XS, пряменького фасончику. Наступне у нас попадається ось такий халатик тоненький, біленького кольору. Пасочка немає, на жаль. Розмір, напевне, XL. Це є чоловіча модель. Наступна ось такий халатик салатового кольору, теплесенький, теж може бути чоловічий. Розмір, я думаю, що це елічка. Наступна ось така піжамна кофточка жіноча, розмір емочка. Наступне, що у нас тут знаходиться, ось такий халатик чорного кольору, теж чоловіча моделька. Йде він такої середньої довжини, нижче колінка, розмір XL теж. Наступна ось така піжамна кофта жіноча. Ось так вона виглядає, розмір елічка, теплесенька. Наступна ось така теж жіноча моделька, розмір L.
Тепер ви поняли. Отак складаємо.
Отак.
Так, а потім обертаємо туди і йдемо знову.
Наступна моделька. Тут у нас попадається знову ж таки ось такий халатик. Ось так він виглядає. Такий коротесенький. Теж пасочка, на жаль, немає. Наступне. Ось такі піжамні штанішки темно-синього кольору.
Так, отако, щоб читав, так.
Розмір не бачу.
Давай сюди.
Напевне, Елька теж. Наступне, що у нас тут попадається, ось такий темно-синій теж халат, чоловіча модель.
Буде занадто.
Пасочок у нас присутній, середньої довжини.
Заблизько.
Бачите, пасочок є, розмір XL.
Все, не буде. Може, ще зараз нехай ще принесе. Давай ще сюди.
Наступне ось така піжамна кофточка, також розмір М. Ще у нас попадається ось такий жіночий халатик байковий, теж середньої довжини, розмір М.
Давай, давай. Де наклейки? Тако завідь сюди тако. Де наклейки?
Цього боку.
Хай, де наклейки?
Наступна модель ось така теплесенька, розмір S.
Отако, так.
Знову ж таки бачимо ось таку піжамну тепленьку флісову кофту. Наступна модель знову ж таки жіноча, піжамна кофточка, розмір М.
Це на мене?
Ще знову ж таки в нас попадається халатик, ось такий жіночий, він іде довгий, розмір М.
Так, давай ще сюди.
Наступні ось такі флісові піжамні штанішки Мікі Маус, розмір емочка.
Угу. Став такої і розверни.
Наступні, знову ж таки, ось такі рожеві штанішки, жіноча моделька, розмір емочка. Бачите, в цьому лотику багато роздільних, але можна собі попідбирати. Ось такі теж дуже теплесенькі жіночі штанішки, розмір емочка. Наступні ось такі рожево-фіолетові, гарні такі кольорові, теж XS, жіноча моделька. Наступне ось такі штанішки, дирочка, дирочка, по шву.
Ні, ще одного би це.
Ще у нас попадається ось таке кінгурумі чоловічок. Дуже теплесенький, м'ягесенький, такий персиковий з зірочками. Розмір емочка. Наступний ось такий халатик. І жіноча моделька. Розмір Елька. Наступне ось така піжамна кофта чоловіча, розмір LXL. Ще у нас попадаються ось такі штанішки піжамні, розмір Елічка, і досить такий м'ягесенький на дотик.
Ще куди хочеш?
Наступні ось такі рожеві штанішки, пряменького фасончику, теж жіноча моделька. Ось такі ще багато, бачите, штанішок, теж розмір емочка буде. Наступне ось такі 38 розмір, теж розмір S. Ще бачимо ось такі бежеві, пряменького фасончику. І ось такий халатик, світленький, білий, пасочок присутній, він йде такий м'ягесенький, розмір, напевне, елічка, жіноча моделька. Це є халати піжами, зима-осінь, перший плюс другий сорт. В лоті знаходиться 15 кг. Для замовлення цього лоту звертайтеся до наших менеджерів.